Вітаю! Ви потрапили на подкаст від Літературного товариства. І задумайтесь зараз, як часто ви на навчанні або на роботі мріяли про те, як прийдете додому, ляжете на ліжко, замотаєтесь в теплу ковдрочку, дістанете свою улюблену книжку і почнете читати, будете читати весь вечір, але потім ловите себе ввечері на тому, що ви в першій ночі сидите в TikTok і нічого з того, що ви мріяли, не збулося. Насправді це була моя проблема довгий час. Через це я почала досліджувати це питання і сьогодні в відео готова поділитися з вами якимись лайфхаками, які допомогли мені і теоретично могли би допомогти вам. Мене звати Уляна, і сьогодні ми поговоримо про концентрацію та дофамін, те, як він впливає на читання і на будь-які корисні речі, які ми робимо в житті. Таку проблему я помітила в собі недавно. В дитинстві я зазвичай любила читати і могла за 3 дні прочитати книгу. А зараз усе змінилося. Мені здається, що це глобальна проблема, саме проблема кліпового мислення. Такий термін з'явився в 1990 році з переходом соцмереж. Цікавий факт про мене: у мене немає TikTok. Я його видалила 3 роки тому по рекомендації блогерки. Насправді ця ідея виникла в мене раптово, і я подумала, просто спробую. І насправді, коли в мене вийшло, я здивувалася, я насправді взагалі не потребувала цієї соцмережі, можливо, мені було важко перші 3 дні, але далі я зрозуміла, що мені насправді не потрібен цей TikTok. І зараз, коли я скачала його для роботи, я зрозуміла, що там взагалі рекомендації збилися, і мені там просто не цікаво. І насправді з цього вже можна зробити висновок, що ми можемо відмовитися від чогось і не потребувати цього більше. І я, в принципі, пишаюсь таким своїм рішенням. Цікавлячись цією темою, я вирішила прочитати книгу Анни Лемке, яку я дуже рекомендую, називається «Дофамінове покоління». І в ній я дізналася багато речей, які прояснили мені, дали мені новий погляд на проблему, з якою я стикнулася. Спочатку розповім коротко про дофамін. Це речовина у нашому мозку, яка відповідає за мотивацію. Насправді це дуже важливо, тобто всі наші бажання, коли ми хочемо щось робити, кудись рухатись, за це відповідає вона. А також, прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь, що є два типи дофаміну. Це довгий дофамін, який у нас з'являється після зусиль, прикладених до чогось, і швидкий, або ще, як його називають, дешевий дофамін, який нам дуже легко зараз отримати. В такому світі зараз живемо, що дуже багато чого стимулює наш дофамін. Та сама стрічка соцмереж, TikTok, Netflix, усе це дає нам швидкий дофамін, і це, в принципі, непогано. Чому я так сильно топлю за довгий дофамін, який ми дістаємо з зусиль? Це тому, що такі корисні речі, як заняття спортом або спілкування з різними цікавими людьми в реальності, те саме читання книги, все це потребує зусиль, але потім ми, наприклад, той самий спорт, ми вийшли з залу, ми відчуваємо себе набагато краще, ніж до того, як ми потренувались. Все це тому, що так працює наш мозок, і він реально приносить нам ще й корисні результати. Якщо швидкий дофамін, ми його отримали, і після цього, після тої самої гортання стрічки нам може стати погано, то довгий дофамін, він працює навпаки. А також він ще й класно впливає на наш організм, покращує імунну систему, знижує кортизол, підвищує адреналін, це все впливає на нашу стресостійкість, робить нас більш адаптивними до змін. Тому це дуже класно. Звісно, це потребує зусиль. Мені також дуже допоміг тут point з тим, що насправді дофамін можна отримувати від різних речей. І від того самого читання ми також можемо отримати дофамін, просто нам потрібно докласти більше зусиль. Так, мені дуже допомогло це в тому, щоб таки починати читати, незважаючи на те, що мені важко. Тобто я розумію, що мені важко, але я зараз почну, я прочитаю певну кількість сторінок і отримую той самий дофамін, який я могла отримати з стрічки соцмереж. І це ще й буде корисно для мене. Але що ж нам робити, коли ми хочемо швидкого дофаміну, цього, який насправді непоганий, але нам справді нудно, нудно читати книжки. А тут я хочу свічнутися з моєю подругою Альоною.
Що ж, тепер тут я. Вау!
Так, якщо ви ще не знали, мене звуть Альона, і я хочу продовжувати тему Улі про те, а як же читати книжки, якщо вони видаються такими складними, довгими, і хочеться і простіше, якби, і в інтернеті посидіти, але дуже хочеться чогось почитати. Так от, в мене є декілька лайфхаків. А як Уля вже і сказала, ми живемо в поколінні дофамінового покоління, де дуже треба швидкий час на те, щоб засвоїти це задоволення. Так от, на поличках українських книгарень останнім часом з'явилося дуже багато книжок, які допоможуть вам вилізти з цього, так би мовити, блоку на читання книжок. Пояснюю, що я маю на увазі. Зараз з'явилося дуже багато романтичних книжок, де історія не надто складна, має лише одну або дві гілки, а закручується навколо лише двох персонажів, де вони закохуються, мають хімію, і ви читаєте і насолоджуєтеся такою коротенькою історією, і вони переважно є короткими. Тобто ви можете прочитати книгу буквально за 3 години. Так, 3 години видаються довгими, нудними, але якщо порівнювати з такими книжками, то 3 години проти 11 і більше – це дуже багато чого значить. Але як же обрати книжку, якщо ви не знаєте, як це зробити? Перший варіант – спробуйте романтичні книжки. Я серйозно. Це буквально дуже допомагає насолодитися короткою історією. Дуже багато людей читають саме романтичні книжки, бо це швидко, цікаво і приносить велике задоволення. Друге. Обирайте книжки, в яких більше шрифт. Що я маю на увазі? Візьмемо <laughs> тут книжки. У мене є таємна історія Донни Тарт, Аристотель і Данте розкривають таємниці світу, і умовно візьмемо там звичайну книжку від Попіл та місячне світло від неба. Так от, сенс в тому, що в таємній історії будуть потім подробні кадри, дуже-дуже-дуже-дуже мілкий шрифт і мілкі інтервальні відступи. Вони прям максимально погані. І ви витратите дуже багато годин, просто змушуючи себе читати. В Аристотель і Данте дуже великий шрифт. І тому це читається дуже приємно, дуже легко, і ви розумієте, що час летить непомітно, бо ви гортаєте сторінку за сторінкою, а гортання сторінки за сторінкою приносить велике задоволення. Ну і потім вже після таких книжок можна вже переходити до тих, у кого більш середній шрифт. Тобто великі відступи, великі поля і так далі, і так далі. Тож це дуже корисний лайфхак – обирати книжки, в яких трошки більше шрифт. На початок взяти легенькі, романтичні історії, які читаються за не дуже багато годин, які вам принесуть точно задоволення. Тож, отакий шлях знайти свою книгу і отримати швидкий дофамін за швидкий час і отримати задоволення. Але я свідчуюся до Улі, до її продовження історії.
Я сподіваюся, вам тепер стало зрозуміліше, як обрати книжку для себе під час вашого читальницького застою. А зараз ми поговоримо про ще одну проблему, з якою, я думаю, також багато хто стикався, а саме це концентрація, це коли ви вже почали читати цю вашу обрану книжку, але вас все відволікає. Соцмережі, знову ж таки, якісь справи. І насправді тут у мене є цілих два лайфхаки, які, мені здається, будуть корисними багатьом. А перший дуже класний лайфхак – це таймер. Трошки нудно, але насправді це працює. В чому суть? Ви ставите таймер на певний обраний вами час. Важливо те, що час ви обираєте для себе самостійно, і ви можете поставити як 30 хвилин, так і 10, тобто розпочати з чогось маленького і потім цей час збільшувати. А також дуже важливо сконцентруватися повністю от на цей час, який ви собі виставили, на справі, яку ви робите. Якщо це в нашому випадку читання, то протягом цих 10-30 хвилин ви повністю сконцентровані на читанні, вас ніщо не має відволікати, ніякі соцмережі, навіть інтер'єр в вашій кімнаті. Це дуже класно працює, ви після цих 10-30 хвилин прочитання будете справді пишатися собою, і відчувати себе продуктивно. Другий лайфхак, який я би порадила, це використовувати челенджі. Насправді про них зараз багато хто говорить, і мені дуже подобається ідея з ними, тому що тут дуже багато дофаміну і мотивації виділяється. По-перше, коли ви кожного дня відмічаєте собі те, що ви виконали там ті самі 30 хвилин читання в день, це вже в повсякденній основі дає вам дофамін, а також ви можете в кінці собі придумати будь-яку винагороду, наприклад, похід в кіно, коли ви виконаєте повністю цей челендж. А також ще допоміжним у цій темі може стати додаток Rork. Більшість моїх друзів використовує цей додаток, і він їм подобається саме за наявність тих самих челенджів, читацьких челенджів у ньому. Ви можете відслідковувати, скільки ви читали, скільки сторінок, скільки часу. І дуже класний додаток, рекомендую спробувати всім, хто ще не пробував або не чув про нього. А на цьому у мене буде все. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь якимись своїми лайфхаками з концентрації, а також книгами, які вам дуже сподобались і які ви прочитали дуже швидко, які допомогли вам вийти з вашого читальницького застою. На цьому було все. З вами було Літературне товариство. До нових зустрічей. Па-па!